Вітаю всіх учасників конференції. Моє ім'я Чернопятов Микита. Я учень восьмого класу з фаху гітари. Мистецька школа номер два імені Олександра Константиновича Глазунова, міста Одеса. Науковий керівник Хитрова Вероніка Геннадіївна. Тема моєї доповіді «Джаз в українській музиці: композитори, напрями та розвиток». Джаз в Україні займає важливе місце в музичній культурі країни. Це не лише синтез різних музичних культур, а й засіб творчого самовираження, який зазнав значних трансформацій, збагачуючись національними елементами. Українські композитори внесли вагомий вклад у розвиток джазового мистецтва, поєднуючи традиції імпровізації з мелодикою і ритмікою народної музики. Сьогодні джаз є не тільки дуже важливим напрямом у світовій музиці, а є своєрідним мистецьким явищем, що знаходить відображення в численних фестивалях, творчих експериментах та інноваційних проєктах. Джаз почав розвиватися в Україні в першій половині двадцятого століття. Перші професійні джазові ансамблі використовували європейський свінг і диксиленд, поступово адаптуючи стиль до локальних музичних традицій. Важливою особливістю українського джазу стало активне використання народних мотивів і інструментів, таких як бандура та цимбали. Завдяки цьому джаз в Україні отримав унікальне звучання, що відрізняє його від американських і європейських аналогів. Джаз в Україні представлений у різних напрямах: свінг і біг-бенд джаз – класична форма джазу, в якій працювали перші українські джаз-бенди, наприклад, композитор Богдан Веселовський. Бі-боп і хард-боп – напрям, поширений серед композиторів другої половини двадцятого століття, що характеризується складними гармоніями та швидкими імпровізаціями. Композитор Володимир Соляник, Мирослав Скорик, Дмитро Олександров. Етноджаз – унікальний стиль, що поєднує традиції української мелодії з джазовими аранжуваннями. Композитори Володимир Соляник, Олександр Сарацький, Лаура Марті. Ф'южн і електроджаз – сучасний напрям, активно використований українськими музикантами для експериментів з формою та звучанням. Композитори Володимир Соляник, Олександр Сарацький, творчий тандем українських музикантів Ігоря Гнидина та Анастасії Литвинюк у складі гурту «Шоколад». Українські композитори, що працюють у джазі, використовували різні напрями – від традиційного свінгу до модерн-джазу та ф'южена. Серед найвідоміших діячів можна виділити наступних: Богдан Веселовський – один із перших українських композиторів, який створив популярні джазові п'єси та танго з джазовими елементами. Він використовував елементи диксиленду та європейського свінгу, створюючи легкі мелодії і композиції, які використовувалися естрадними ансамблями. Твори «Прийде ще час», «Чому ж ти не прийшов?» Мирослав Скорик. Хоча Скорик більш відомий як композитор класичної музики, його твір «Мелодія» став основою для багатьох джазових обробок.
Він використовував елементи блюзу та бі-бопу, створюючи експериментальні джазові композиції з українськими мотивами. Твори «Мелодія», джазові варіації. Володимир Соляник – один із провідних джазових піаністів України, що працює у, у стилі ф'южн і модерн джаз. Соляник активно використовує складні гармонії, поліритмію та елементи української етномузики, поєднуючи джаз з електронною музикою та, класич... та класичними мотивами. Твори «Jazz Impression» та український етноджаз. Олександр Сарайський – сучасний український композитор, піаніст і аранжувальник, відомий своїми джазовими обробками народних пісень. Його стиль об'єднує фанк, ф'южн і академічний джаз, створюючи енергійні та емоційні твори. Твори «Коломийка в джазі», «Веснянка». Сьогодні в Україні проводиться багато джазових фестивалів, таких як Леополіс Джаз Фест, Одеса Джаз Фест, Ем Ай Джаз, на яких звучать як традиційні, так і експериментальний джаз. Сучасні українські музиканти, такі як Лаура Марті, Дмитро Олександров, гурт «Шоколад», Марк Токар та багато інших, продовжують розвивати національну джазову сцену, виводячи її на міжнародний рівень. Висновок. Український джаз – це динамічне, багатогранне явище, що об'єднує традиції та новаторство. Його розвиток є важливим чинником культурної ідентичності країни, а вплив народних мотивів робить український джаз унікальним на світовій сцені. Завдяки талановитим композиторам і виконавцям український джаз не лише зберігає свою самобутність, а й впевнено розширює свої кордони, привертаючи увагу міжнародної спільноти. Це явище як з року в рік лише набирає обертів, надихаючи нові покоління музикантів та слухачів. Дякую за увагу.
Поле широке є, простяглася нивка, чомусь доня не приходив, нічка була видка. Чомусь не приходив, я тебе чекала, і з вечора аж до рання свічка й не згасала. Чомусь не приходив, пара гіню, яка шапка на буден день, така й на неділю. Гей, така й на неділю, гей, така й на неділю, гей, така й на неділю, така й на неділю.